Тройці, Тройці Трисвятую, Тройці, Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, відкладім печаль.
Святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, весь священичий діяконський монаший чин, фундаторів доброчинців святого храму сього, страждаючих братів і сестер наших, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Що від царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповнім молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За предложені чесні дари Господеві помолімся. За святий храм цей, за тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. Щоби визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи,
За щедротами єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Мир усім!
і Духові Твоєму,
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройці єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері в премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало, і він задля нас, людей, і нашого ради спасінь, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Принеся миру жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
Духом Твоїм
Вгору піднесім серця.
піднесли до Господа.
Благодарім Господа. Достойн правди Господи, Господи, дякую, поклонися комісію, святе Бо Бог скоро.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину, і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Із цими блаженними силами, добре, владико, ми кличемо і мовимо, святий сий, пресвятий ти, народний син, Дух твій святий, святий сий, пресвятий, велична слава Твоя, ти світ так возлюбив, що й сина свого єдинородного дав, щоб кожен вірив в нього не загинув, але мав життя вічне. І прийшовши, сповнивши весь задум щодо нас, у ніч, яку його видно, а радше сам себе за життя світу, прийняв хліб у святі свої пречисті непорочні руки, благодарив, благословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи:
Господнє, осанна
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Саме чашу по вечері, кажучи: Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Саме прихід. Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все. Ще принесу духовну безкровну словесну службу просимо, благаємо, що Духа Святого на нас, ці дари, що перед нами, і сотвори то хліб, це чистим тіло Христа Твого. Амінь. Причастя чесної крові Христа Твого. Амінь. Притворивши Духом Твоїм Святим. Амінь, амінь, амінь.
І молимось тобі, Боже наш, і молимось тобі, Боже Наш, і молимось Тобі, Боже.
Звершився. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію.
Радується благодатная все творіння, ангельський собор і людський рід, освячений храм і раю словесний, дівства похвало, із якої Бог воплотився і младенцем став перед віками сущий Бог наш, лоно бо Твоє престолом сотворив, і утробу Твою просторішою небес учинив тобою радується благодатная все творіння, слава Тобі.
Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбимого єпископа нашого, Кир Володимира і дорогих святим Твоїм церквам, щоб в мирі, безпеці, пошані, здоров'я, довголітті правильно навчали слово Твоєї істини.
Всіх
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Духом Твоїм.
Всіх святих пом'янувши ще і ще в мирі Господеві помолімся, за принесені, освячені чесні дари Господеві помолімся, щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши святий наднебесний мислений свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа помолімся, щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім. Ангела мировірного наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа просім. Прощення, відпущення гріхів і прорішень наших у Господа просім. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім. Остаток життя нашого в мирі покаянні завершити у Господа просім. Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної оправдання на страшному суді Христовому просім. Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе небесного Бога Отця і мовити.
Отче наш, що єси на Небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде
Царство Твоє,
нехай буде
воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і
прости нам провини наші, прощаємо винуватцям нашим,
як і ми і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
Духові Твоєму.
Голови ваші, Господеві, преклоніть.
Тобі, Господи.
Благодаттю і щедротами і людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений, і з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Зглянься, Господи Ісус Христос. Чесно кров, а нас і всім людям. Боже, будь милостивий від мене грішного, Боже, будь милостивий від мене грішного, Боже, будь милостивий від мене грішного. Будьмо уважні, святе є святим.
Єдиний свят, єдиний Господь, Ісус Христос.
Духа, амінь. Духа Святого, амінь.
Амінь. Хваліте Господа з небес, хваліте Його вовишні, пам'яті і вічній буде праведник, поголосів злих не убоїться. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної днесь, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник і сповідую Тебе. Поміни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Поміни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Поміни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Зі страхом Божим і з вірою приступіть.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє, Бог Господь появився нам. Моліться, батьки, за своїх діточок, як мати свята, я молилась, стояла вона на Голготі святій, а на синові муки дивилась, стояла вона на Голготі святій, на синові муки дивилась. Кати шаленіли, ридали жінки, із жаху тремтіли Пилати, до неба кричала Голгота свята, і плакала Божая мати, до неба кричала Голгота свята, і плакала Божая мати. Молився Христос за катів і благав, щоб Бог їм простив їх провину. Розвійнику райський він двері відкрив, а мати молилася сину. Розвійнику райський він двері відкрив, а мати молилася сину. О, сину мій, сину, моя ти любов, за що ти так тяжко страждаєш? На серце моє твоя капає кров, на кого мене покидаєш? На серце моє твоя капає кров, на кого мене покидаєш? Не плач, не журися, матусю свята, тебе не одну покидаю. Он у мій учень стоїть біля Христа, тебе я йому доручаю. Он учень мій стоїть біля Христа, тебе я йому доручаю.
Він буде любити тебе, так як я, і буде тебе величати. І віднині він стане синочком твоїм, а ти його рідна мати. І віднині він стане синочком твоїм, а ти його рідна мати. Віднині він човником стане святим, що душі з пекла виносить, він рай свій небесний відкриє усім, хто помочі в нього попросить. І він рай свій небесний відкриє усім, хто помочі в нього попросить.
Спаси, Боже, народ Твій, благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона спасла нас.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих безсмертних і животворчих тайн.
Боже наш по всій землі, хай буде слава Твоя. Боже наш по всій землі, нехай буде слава Твоя.
Збережи нас у святості Твоїй, весь день і повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворчих, страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти освячення наше, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. В мирі видім.
Амінь. Імені Господні, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони. Освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною Твоєю силою, не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму, даруй церквам Твоїм, ієреям, владі війську, всьому народові Твоєму, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, Тобі славу, подяку і поклоніння засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і До віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне і віднині до віку.
Благословення Господнє на вас, його благодаттю, людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця, якої наш святий храм, во святих Отця нашого Івана Златоустого, архієпископа Константинограда, во святого Івана Ліствичника Синайського, якої день всіх святих помилуй, спасе нас, як благий людинолюбний. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну літургію. Цього тижня розпорядок є звичайний, так як ви знаєте, але маємо в середу ввечері вісімнадцята нуль нуль канон Критського, утрення з поклонами. Також, дорогі, маємо першу п'ятницю, в восьмій годині рано, перед літургією преждосвячених дарів буде сповідь. Так само в четвер є проща до страчу, то ювілейна проща, одна з них. Так само, дорогі, маємо з вами наступного неділю, наступну неділю ярмарок, такий для Збройних сил, там буде верба, можна буде придбати вербу. Ну і, і здається, що це вже все по розпорядках. А так, решта розпорядок є традиційний, ви його добре знаєте. Три літургії в неділю, кожен день молитва зранку дев'ята, дванадцята, вісімнадцята нуль нуль в церкві. Хресна дорога в середу вже не буде, бо буде канон Критського. Єдине, що ще пригадав, в п'ятницю хресна дорога буде незвичайна, а буде хресна дорога нашим молодіжним хором відпроваджена. Вони будуть під бандуру співати пісні, вони вже були в мене на поробах, на Семирівці, я знаю. Дуже гарна хресна дорога, тому в п'ятницю буде така особлива дорога хресна. Всім дякую, гарного благословенного настрою, хорошого дня. Ще хто має бажання і ніде не поспішає, зараз буде хресна дорога нашими дітками наймолодшими. Там пані Наталя, наша катехитка, ще з іншими нашими катехитами, вони приготовили таку хресну дорогу з дітками. То я вас прошу, хто має бажання, не поспішає, можете залишитися. Хто вже помолився, то окей, нічого страшного, вас прекрасно розумію, все добре. Всім гарного благословенного вечора, дякую, слава Ісусу Христу.
Люди мої, люди, що ж я вам вчинив, або чим же я вас коли оскорбив, я сліпцям лим ж вашим очі відкривав, многих прокажених ваших очищав, та й недужих з ложі болізні зводив, но нічим я досі вам не догодив. Люди мої, люди, що ж я вам зділав, та яку відплату я від вас дістав, жовч гірку за манну, а за воду квас, містом я любити, ви мене сейчас а на хресті розп'яли серед страшних мук, кров свою мою проляли серця ніг і рук. Люди мої, люди, доки вам терплю, я до себе всякі народи призву, і вони прославлять ще моє ім'я, і з Отцем і Духом звеличають м'я, я себе жертвую, десь на мій народ, вірним всім дарую навіки живот.